А тепер ми її обкрутимо, понимаете? Доця, поняла?
У нас зараз проходить майстерклас з виготовлення мотанки, мотанки оберіга. Це виникла у нас ідея провести такий захід до Дня Соборності України, тому що це дуже велике для нас свято. І так як наші хлопці зараз захищають нас, наше мирне небо, нас, херсонців, то ми дуже хотіли нав'язати їм мотаночок і як обереги їм відправити.
Ну, це теж як оберіг, коли нема під руками тканини, з яких робили мотанки ті, робили з таких, з ниток.
І другий раз. Дошла, дошла сюди, да.
От.
Раз. Дошла, пішла.
Від чого вона захищає, скажіть?
Ну, від чого намолюють, від того захищає.
Опять не третю не в'язала.
Просять, коли роблять, читають молитви і просять, що захисти там кого там, воїна,
Якась зачарована мотанка. Так в том-то и дело. Я ж її вроді забирала.
допоможи йому, дай мужності, дай йому здоров'я, дай сили, захисти від ворога.
Я ж її де вона є. Чекай. Сюди.
Вийшов новий номер нашої газети «Новий день». Тут ідуть нові публікації, дуже цікава газета. Вона наша, рідна. Тут частинка, як би сказати, нас з дому, так? Тому я зараз вам надам цю газетку, будь ласка, читайте свіжі новини.
Я так само, як і ви, теж сам з міста Херсона, а точніше народився і жив, працював у місті Бериславі. О, в місті Бериславі. Земляки. Земляки. Зібрали, як то кажуть, своїми силами вам подарунки з нагоди свята Дня Соборності.